Використовують паперові пакети, екологічно чисті бокси та паперові соломинки. У Мукачівській громаді бізнес активно впроваджує культуру екологічного використання відходів. До прикладу, в закладах харчування використовують біобокси для їжі на виніс. Досвідом діляться працівники популярного закладу.
Ми використовуємо паперові пакети крафтові, в яких ми доставляємо наші замовлення. Вони виготовлені з паперу, сировини, так. Так само самі ланчбокси, вони також виготовлені з вторинно переробленої сировини, яка не зашкоджує довколишньому середовищу і природі.
А от у кав'ярнях міста над Латорицею все частіше для кави на виніс пропонують стакани з паперу або ж повторно перероблені. Для популяризації екологічної свідомості навіть у щоденній звичці купівлі кави заклади вдаються до цікавих методів маркетингу.
У нас була акція, ми роздавали безкоштовні стаканчики, які можна було обміняти на каву. Не викидали, до речі, це для нас був цікавий досвід. І дійсно обмінювали, і брали ж ті самі стаканчики, до речі. Для повторного, думаю, так, і ще не раз треба пробувати. Можна інші ідеї вводити, тільки включати фантазію.
Також у краї набирають популярності візити у кав'ярню з власною тарою. Часто заклади підтримують свідомий вибір споживачів, дають знижку на напої. Та поки про значну статистику говорити зарано, кажуть баристи.
Був один, два випадки, що попросили, ну три, що попросили з собою у окрему, в окремий стаканчик.
Люди все-таки беруть одноразово, так?
Так. Або на місці, або одноразово. За день тридцять-сорок, до п'ятдесяти доходить у день.
Це в одноразові, так.
Див, так, дивлячись, який наплив людей.
Формувати культуру поводження з відходами серед споживачів вкрай важливо, кажуть фахівці. Адже навіть зекономлений один стаканчик, одноразова пластикова тарілка чи соломинка є маленьким кроком до збереження природи.
Вторинна переробка – це взагалі надважливо. Люди повинні розуміти, що речі потрібно використовувати повторно. Викидати просто необдумано речі і потім їх нагромаджувати на сміттєзвалищах – це є небезпечно для нашого довкілля, це є, це ми робимо тільки гірше нашим, нашим дітям.
Скільки стаканчиків отакі розкладаються і от пластмаса?
Тисячі. Тисячі років. Потрібно більше е, співпрацювати саме з нашими е, установами, організаціями міськими, які за це відповідають. Ось, наприклад, наше АВЕ дуже молодці в цьому плані. Е, дуже гарна ініціатива – це екологічний острівець безпеки.
Представники закладів зазначають, що екологічна свідомість повинна формуватися на побутовому рівні. І завдяки впровадженню повторно переробленої тари та пакетів це дозволить значно мінімалізувати забруднення міста та загалом навколишнього середовища.
Ми самі забруднюємо довкілля. І я вважаю, що кож... не лише бізнес, але й кожна людина має починати все з себе.
Е, дивитися за собою і, можливо, е, інші люди так само почнуть це робити. Тобто ми маємо берегти природу, тому що наразі у нас наша е, екосистема в дуже поганому стані, ми самі в цьому винні, на жаль. Тому, типу, нам треба, я вважаю, відмовитись від поліетилену, е, знаходити інші альтернативні якісь джерела, щоб використовувати, перероблювати сміття. Е, це важко, типу, це не кожен може таке зробити, але я вважаю, що в найближчому майбутньому, можливо, ми зможемо.